Вітаю вас, друзі! Вам послання від вищих сил на найближчий час. Подивимося. Дружба. Послання називається «Дружба». Ну, як цікаво, напевно, хтось із друзів вам дуже допоможе чимось. Дружба. Про що це? На що вам звернути увагу? Дивимось на картах tarot. Так, зараз ми все спробуємо розібрати тут. Угу. Не знаю, ну тут показується дружба між чоловіками. Можливо, дивиться мене чоловік зараз, і саме це більше про чоловічу дружбу. Можливо, між вами, можливо, у вас є якийсь товариш, з яким ви довгий час дружили, з яким обмінювались інформацією, досвід якийсь спільний мали. І щось раптом пішло не так, тому що один із вас тримає меч в руках, а інший, з, з, знаєте, з розкритими обіймами чекає на те, щоб все-таки між вами все стало на свої місця, щоб ця дружба повернулася. Тут про чоловічу дружбу. Що ж тут ще нам хочуть сказати про, про цю ситуацію? Кажуть, що вам треба попрацювати над цими стосунками дружніми. Що є якісь перешкоди на шляху вашої дружби. І ці перешкоди якісь не носять якийсь такий таємничий характер. Ви навіть до кінця не розумієте, ну, на основі чого все це сталося. Що стало приводом оцього розколу у вашій дружбі. Ви тихенько один за одним, ну, спостерігаєте, тому що вам цікаво, а що ж відбувається в житті вашого товариша? І насправді між вами буде зустріч скоро. Десь якась зустріч, десь, можливо, в колі спільних знайомих. Ви будете, ну, так станеться, що ви будете разом проводити час. І це дуже сильно повпливає на ситуацію подальшу у ваших стосунках. Так, вам тяжко буде, але ви зможете порозумітися. Ви зможете знайти спільну мову зі своїм товаришем. Так, саме так по, по долі вам. Ви по долі, ну, створені для дружби, для підтримки, для поради якоїсь. Ну, ось так, таке послання сьогодні дуже неоднозначне. І, <laughs> ну, не знаю, жінок тут взагалі не показали, лише для чоловіків, напевно, це послання. Так, ну що ж, тримайте, беріть на озброєння і використовуйте.